А ви не знаєте, хто придумав, що кал на аналіз має бути свіжий, обов'язково ранкова порція і по-іншому ніяк? А тепер слухайте розумну людину, як має бути насправді. Яйця аскариди зберігають свою життєздатність п'ять-сім років в ґрунті, в навколишньому середовищі. І від того, що вони переночують в баночці в холодильнику, вони свою живучість не втратять. Це для них буде як luxury готель, розумієте? Можете навіть в морозильну камеру помістити цю баночку, де мінус двадцять, аскарида не загине навіть при мінус двадцять. І особливо вибішує те, що кажуть, якщо у вас кал в лабораторіях деяких, кажуть, що якщо у вас кал не свіжий, то давайте візьмемо кров з вени на гельмінти, прирівнюючи ці аналізи, співставляючи їхню достовірність між, між собою. Але це не так. Кров – це імунна пам'ять, це не говорить про те, що у вас реально відбувається в кишківнику. Тому можете здавати кал в будь-який час доби, зберігати його в холодильнику і приносити в лабораторію, коли вам зручно. Яйця живуть місяцями і роками, чи це аскариди, чи гострика, чи волосоголовця або трихоцефала. Так само частини тіла гельмінта не розпадаються і він за добу нічого з цим гостриком не станеться. Спокійно здавайте кал, коли вам зручно, і тільки після позитивного результату приймайте протипаразитарні препарати. І в жодному разі для профілактики, я про це неодноразово казав. Будь ласка, поділіться з медиками, з лаборантами, з медсестрами, щоб не говорили людям дурниці.